Поговоримо про годинник. Для того, щоб сказати час, кажемо it's. І зараз у нас на годиннику перша година, it's one o'clock. Стрілочка рухається далі і буде п'ять по першій, five past one, десять по першій, it's ten past one, п'ятнадцять хвилин або чверть по першій, it's quarter past one. Далі двадцять по першій, it's twenty past one, двадцять п'ять по першій, it's twenty-five past one. І доходимо до половини, it's half past one. Зверніть увагу, що кругом тут, поки стрілочка доходить до половини, використовуємо прийменничок past. А в подальшому уже заокруглюємо до більшого, наприклад, twenty-five to two, уже двадцять до другої, twenty to two, уже двадцять до другої. It's quarter to two, уже без четверті, чверті, два. It's ten to two, уже без десяти, два. And it's five to two, уже за п'ять друга. And now it's two o'clock. Зверніть увагу, що тут кругом використовуємо прийменничок to.